Так, це космоцевтика елітного рівня, але вона цілком по доступній ціні. Розповім детальніше, тому що я нею користуюся зранку і ввечері вже кілька років і їй не зраджую, так? <laughs> Тому що має дійсно дуже хороші результати. Ось, мої любі, космоцевтика, вона по активних своїх компонентах порівнюється до професійної косметики, але її безпечно можна використовувати вдома. Чому порівнюється до косметичної, професійної космоцевтики? Тому що там дуже багато активних компонентів. Вся серія, вона виготовляється з кави Кона. Це одна з найдорожчих сортів кави, яку вирощують в Гаваях. Так? Там більше 2000 мікро-макроелементів. Можете уявити, власне, як вона активно працює. Також там є аргирелін, біодоступний пептидний, який працює типу ботоксу. Так? І не треба робити тих болючих ін'єкцій. <laughs> Ось, а він працює як міорелаксант, і він працює дуже глибоко на глибині, власне, в дермі вже. Так? Також там є біодоступний колаген, красуні, гіалуронова кислота, про яку ми всі знаємо, вітаміни А, С і ще багато-багато всього. Ось, і також, от, також я собі доповнила, бо в мене закінчилася сироватка, що я собі придбала. Сироватки дуже активні, так? Є, звичайно, вся серія. Спочатку молочко для вмивання, потім тонізування, потім наносимо сироватки під очки, так, і на обличчя, і на зону декольте, шийку, так, і, звичайно, кремчик під очки і на личко і шию. Ось, і за 4-6 місяців, власне, ви отримаєте вау-ефект. Дехто через місяць до мене дзвонить, каже: «Наталочка, от це таке задоволення, і це вже такий ранковий ритуал, і вечірній, так, і що, як то кажуть, треба себе любити». <laughs> Так, і нагадую, акція до кінця місяця, такий приємний бонус до Нового року. Ось, і навіть мужчини задавали питання: «Наталочка, що у вас є таке в кораловому клубі, що точно жінці підійде?» Так що можете брати собі на озброєння і ділити, дійсно, дарити дійсно корисні подаруночки. Будьте красиві, сяючі і завжди з хорошим настроєм. Всіх обіймаю!